Вишиванка – це наша національна гордість. Ще з сивої давнини відомо, що вишита сорочка є символом здоров'я та краси, оберегом щасливої долі та родової пам'яті. За традицією, вишита сорочка передавалася з покоління в покоління, з роду в рід, як родинна реліквія.
Цей український оберіг пройшов крізь віки і нині не втратив своєї неповторної семантики та справжньої магії. Вишиванка – національна святиня, бо символізує і несе в собі духовне багатство, високу мудрість і традиційний зв'язок багатьох поколінь. Зв'язок, що не переривається віками.
Сьогодні вперше в місті відбудеться унікальна подія. Зараз ми надаємо цю імпровізовану сцену її величності вишиванці. Представляємо дефіле національного та сучасного одягу.
Ідея створення колекції і демонстрації зразків української традиційної та сучасного одягу належить співробітникам творчої майстерні «Оберіг» міста Бахмут. В реалізації цього надзвичайного проєкту взяли участь більш ста осіб. Це друзі творчої майстерні, співробітники міського народного дому, студенти Горлівського інституту іноземних мов, майстри бісероплетіння, декоративно-ужиткової творчості, швейної справи. Люди самих різних професій, яким притаманне тонке відчуття краси і бажання кожен день робити свій внесок в утвердження культури в Україні.
Нашими моделями сьогодні є студенти, школярі, пенсіонери, викладачі вузів нашого міста і ті, хто змушений був переселитися в Бахмут в умовах військового конфлікту.
Ця поки невелика колекція, звичайно ж, в ній є ще трохи предметів старовини. Та ми не ставили собі за мету показати лише класичний старовинний одяг. Мета створення цієї колекції – показати розмаїття, красу і унікальність українського одягу.
Під час показу одягу ми будемо акцентувати вашу увагу на окремих елементах костюма, для того, щоб ви змогли оцінити відпрацьовані століттям гармонійні канони краси, що дозволяють багатьом елементам народного костюму органічно вписатися в сучасний, святковий і повсякденний гардероб.
Загальновідомо, що бути справжньою людиною – це насамперед любити землю, яка тебе вигодувала. Бути українцем – це належати до нації висококультурних і красивих у всіх відносинах людей. Дивіться і пам'ятайте, що ця краса народжена на нашій землі.
Кольорова вишивка змійкою стелиться, чорноброві дівчині вишиванки до лиця, як одягне вишиванку й танець поведемо, музику нашу чути. Ге-ге. Кольорова вишивка змійкою стелиться, чорноброві дівчині Вишиванка й до лиця, як одягнем вишиванку й танець поведем, а музику нашу чути. Кольорова вишивка змійкою стелиться, чорнобровій дівчині вишиванка й до лиця, як одягнем вишиванку й танець поведем, а музику нашу чути. Шила шовком я собі сороченьку, вишивала свої почуття. Кожна барва промовляє голосом так барвисто, як моє життя. Кольорова вишивка змійкою стелиться, чорнобровій дівчині вишиванка й до лиця, як одягнем вишиванку й танець поведем, а музику нашу чути. Не. Кольорова вишивка змійкою стелиться, чорнобровій дівчині вишиванка й до лиця, як одягнем вишиванку й танець поведем, а музику нашу чути. Не.
Історія народного одягу Донеччини цікава тим, що увібрала в себе елементи зрілих культур. Жіночий костюм сорокові-п'ятдесяті роки двадцятого сторіччя складався зі спідниці з фабричної тканини та сорочки, прикрашеної простенькою вишивкою. На голові жінки носили хустку або дві хустки, а дівчата носили стилізований вінок.
Костюм індустріальної Донеччини, який носили в двадцяті роки двадцятого століття. Жіночий костюм Бахмутського району складався з сорочки з прямими вставками. Низ рукавів набирали на нитку, іноді пришивали оборки, манжети. Оздобленням була вишивка рослинного орнаменту, виконана в червоно-чорній гаммі. Сорочки також прикрашали мережками та вирізуванням.
Жіночий костюм. Сорочка з виноградом, юбка з фабричної тканини, візерунок огірок. Це наряд для повсякденного носіння, дуже зручний та функціональний. Сорочка по рукавах вишита виноградними гронами. Символізм винограду дуже різноманітний. Як рослина він символізує подружнє щасливе життя, а у статусі плоду виноград символізує родючість і достаток.
Синій жіночий костюм з конопляною сорочкою з села Парасковіївка. Ви бачите унікальну сорочку з конопляного полотна, яка зберіглася в одній із хат Парасковіївки. Всі шви в сорочці зроблені вручну. Рукава і поділ оздоблені вишивками з білими нитками в техніці нанизування.
Синій жіночий святковий стрій з очіпком, фартухом і намиткою. Автор Наталя Роменська, творча майстерня «Оберіг». Обов'язковий головний убір замужніх жінок називали очіпок. Очіпки були повсякденні та святкові. Очіпок святковий шили з дорогих тканин. Саме його ви зараз і бачите.
Найпоширенішим поясним одягом була запаска. Найдавніший загальнослов'янський варіант незшитого стегнового одягу. Переважно складалася з двох вузьких частин вовняної саморобної тканини. Спочатку на талії пов'язували задню частину ширшу й довшу, а спереду закріплювали, закріплювали другу, вужчу й коротшу, попередниці.
Жіночий костюм з намиткою та коралі. Намитка – прямокутний кусок тканого полотна довжиною від півтора до п'ятнадцяти метрів, з якого робили головні убори для заміжніх жінок. Намитку пов'язували на очіпок так, щоб кінці її покривали спину жінки, спускаючись майже до землі. Ви бачите святкове намисто коралі. Така прикраса могла коштувати, як стадо корів.
Комплект дівочого одягу блаки... Комплект дівочого одягу «Блакитний травень». Майстер Наталя Роменська. Костюм відтворено за народними канонами. Головною прикрасою є головний убір з дикими білими маками. Звичай прикрашати голову квітами, квітчатися, був дуже поширений. Дівочі головні убори суттєво відрізнялися від жіночих. Дівочий завжди лишав відкритою маківку голови, а жіночий, навпаки, завжди ховав волосся від сторонніх очей.
Жіночий святковий костюм. Головний убір з балабонами. У цій моделі зверніть увагу на плахту. Вона була невід'ємною частиною святкового жіночого костюму і відносилась до частково зшитого розпашного поясного вбрання. Комплект одягу «Весільна фантазія». Зверніть увагу на класичний весільний головний убір, який авторка назвала «Воля України». Автор весільного вінка Гольц Тетяна, творча майстерня «Оберіг». Коштував такий убір дуже великих грошей, бо виготовлявся з натурального шовку та передавався з покоління в покоління.
Сорочка додільна дівоча з крученими паничами та розами. Звичайно ж, в одній сорочці ніколи не ходили навіть вдома, або ще купалися в такому вигляді в річках влітку на Івана Купайла. Низ сорочки оздоблений дуже тонкою мережкою. Сорочка зшита вручну. Особливість у її візерунках. Рукава рясно оздоблені букетиками з троянди та крученого панича, поєднання яких символізує сімейну любов і вірність. Це і є справжня народна магія.
Жіночий повсякденний з корсеткою. Ще одним із розповсюджених складових жіночого костюму була корсетка. Жіноча безрукавка, яка мала багато місцевих варіантів.
Найрозвиненіших форм корсетка набула у другій половині дев'ятнадцятого століття, коли чітко визначилися не лише основні принципи її крою, а й локальні особливості щодо пропорцій, колориту, оздоблення.
Сучасна сукня. Сучасна сукня з синтетичної тканини із додаванням льону, оздоблена вишивкою ручної роботи. Ромбовидний узор з хрестиками і крапками всередині. У всіх народів Китай, Болгарія, Україна та інші завжди символізував засіяне поле, достаток і щастя в родині.
Чоловічий молодіжний – чудове поєднання автентичної української сорочки з сучасними джинсами.
Сучасні жіночі пальто, дерево життя і берегиня. Автор і виконавець моделі Віра Шахова, місто Часів Яр. Пальто з червоними накладними квітами, як відлуння давніх традицій, коли жінки прикрашали верхній одяг яскравим вишитим візерунком. Доповненням наряду є хустка, пов'язана на старовинний манер.
Вишите плаття хрестиком. Дуже цікава сукня, шита і вишита нашою землячкою Стародубцевою Олександрою Михайлівною в сімдесяті роки для концертних виступів своєї донечки скрипальки. Дуже стримана і вишукана кольорова гамма, темно-червоний і чорний.
Чоловічий молодіжний з брилем. Бриль – чоловічий солом'яний капелюх. Звичайно ж, ви бачите бриль сучасний. Його за старовинною технологією створив друг творчої майстерні «Оберіг» з села Петриківка Дніпропетровської області Микола Дека. На такий капелюх йде від п'ятнадцяти до двадцяти метрів стрічки, виконаної в техніці зубатка, сплетеної із житньої соломи.
Сучасний стилізований костюм «Стигла вишня». З дав-, з давнини невід'ємною частиною жіночого буденного та святкового вбрання був фартух. Фартухи носили із різними видами стегнового одягу, прикрашали мереживом, яскравою вишивкою, тесьмою, мережкою. Особливістю цього костюму є фартух, прикрашений оздоблюваним швом мережка, яка виконується по видаленим з суцільного полотна ниткам.
Костюм сучасний, дівочий та дитячий, степова Україна. Сучасна тканина, сучасна тканина дуже зручна у повсякденному вжитку. Сукні рясно прикрашені маками та колоссям. Доповнення його вінком та намистом робить вбрання святковим.
Сценічні українські народні костюми п'ятдесяті-сімдесяті роки. Як і для всіх концертних нарядів, характерна яскравість обраних тканин та виразність деталей. В цих костюмах колектив УТОС ще й досі дарує радість своїми виступами містянам.
Сучасний жіночий костюм «Витинанка», автор і виконавець моделі Дмитренко Тетяна. Сучасна нарядна сукня, в якій майстер фантастичним чином поєднує саморобне мереживо, тканину з традиційним геометричним орнаментом і тафту. Матеріали з різної фактури, на перший погляд, зовсім не сумісні один з одним, але, як ви бачите, складають дуже вдалий ансамбль.
Весільне запрошення. Автор і виконавець моделі Оксана Дубова. Сукня оздоблена сучасною вишивкою із використанням традиційних мотивів. Майстриня назвала цей мотив молитвою без слів. Вінок із різнокольорових квітів у формі корони в давнину був весільним.
Всі жінки у всі часи прикрашали себе красивим одягом і біжутерією. Сучасні жінки не є винятком. Цей костюм виконаний за українськими мотивами, проте біжутерія виконана за тому- за допомогою сучасних матеріалів і технологій.
Костюм маків цвіт, виконаний в українському стилі. Мак в нашій національній культурі символізує красу, молодість і їх скороминущість. Вінок із червоних маків – це вираз дівочої цнотливості й чистоти, які так само вразливі, як і маків цвіт.
Сучасний молодіжний костюм «Мавка», автор Роменська Наталя. Молодіжна модель, яка оздоблена стилізованою запаскою. На сучасній тканині ми бачимо старовинний народний орнамент, що імітує мережку. Дуже вдале поєднання кольору і фактури додає нашій моделі неповторного образу сучасної красуні Мавки.
Чоловічий костюм п'ятдесяті роки, місто Бахмут. Ця сорочка особливо цінна в нашій колекції. Її вишивала в п'ятдесятих роках мама Лариси Спірідонівни Комісарової, чия персональна виставка зараз експонується в музейній кімнаті творчої майстерні «Оберіг». Стриманий весняний колорит і висока техніка виконання вишивки і зараз роблять цю сорочку унікальною.
Жіночий сучасний костюм, головний убір з балабонами. Такий костюм може вдягнути молода жінка на народне свято. Цей одяг повністю відповідає дрес-коду навіть дипломатичних прийомів.
Вишиванка так міцно ввійшла в наш побут, що ми можемо її побачити на різних, дуже різних людях. Ваші оплески.
И мы сегодня от мужской половины нашего города мы поздравляем с этим праздником наших женщин. Но, конечно, очень волнительно то, что сейчас Там на войне есть женщины, да, мы при-, принято считать, что это не место для женщин, там, где идет война, там, где льется кровь. Но тем не менее, они, они везде. И мы просто благодарим, и мы, мы просто желаем вернуться и как можно скорее с победой и вернуться к той мирной жизни, чтобы все было хорошо.
Дякуємо вам за підтримку. Ваші оплески.
Бахмутський майстер-аматор Роман Зуб створює неповторні жіночі прикраси з бісеру в традиційній та сучасній техніках. Ви бачите традиційні українські прикраси – ошийник або комір та намисто гердан.
Життя кожної людини починається з іграшки. Авторські ляльки, які зараз перед вами, асоціюються з нашими найулюбленішими людьми, бабусями та прабабусями. Їх іграшки були теж саморобними. Родзинка цих ляльок – одяг, вишиванки, плахта та віночок. Зроблені вони з любов'ю та наснагою заради майбутнього та радості. Це справжнє маленьке диво.
Сумки виповнені з натуральних матеріалів – шкіра, замш, джут, доповнені машинною художньою вишивкою із використанням народних слов'янських мотивів, а також за ескізами ретро-вишивки дев'ятнадцятого сторіччя. Автор та виконавець член обласної Автор та виконавець, член обласного художнього об'єднання «Натхнення» Світлана Федій.
Мелодійно заспівала скрипочка, як ударить цимбал, я в танок піду. Ми танцю закружляєм швидко, я веселу співанку почну. Кольорова вишивка, змійкою стелиться, чорнобровій дівчині вишиванка й до лиця, як одягне вишиванку й танець поведе, а музику нашу чути. Ге-ге. Кольорова вишивка, змійкою стелиться, чорнобровій дівчині вишиванка й до лиця, як одягне вишиванку й танець поведе, а музику нашу чути. Шила шовком я собі сорочечку, вишивала свої почуття. Кожна барва промовляє голосом так барвисто, як моє життя.
Кольорова вишивка змійкою стелиться, чорнобровій дівчині вишиванка й до лиця, як одягне вишиванку, танець поведе, маму музику нашу чути буде. Кольорова вишивка змійкою стелиться, чорнобровій дівчині вишиванка й до лиця, як одягне вишиванку, танець поведе, маму музику нашу чути буде.
Ваші оплески. Це були наші моделі. Такі ж мешканці та гості міста Бахмут, як і ми з вами.
Вже всі хлопці оженились, і дівчата зажурились, хай веселий, хай гуде, ой, мамані, що буде? Ми дівчата жартівливі, чобітків нам не шкода, танцювати будем разом. Починайте, я пішла!